Фу, Пумба, яка гидота!
Ой, я вибачаюсь.
Не ти. Вони! Він, вона. Удвох.
А що з ними таке?
Справи наші кепські.
Як?
Такі, що просто ох!
Ох?
Кохання в них, про нас забуде він. Залишимось удвох.
А.
Амур пастки розставив, ліс чарами пропах. Дивись, тут скрізь бридка романтика. Для нас це просто крах.
Серцем ти відчуй любов, на поклик відгукнись. Зі світом будь у мирі й злагоді і почуттям скорись.
Так хочеться зізнатись, та як розкажеш їй про біль і про вину, не зможу я секрет розкрити свій.
Розмови уникає, чому, не знаю я. Хай королем не хоче бути він, я бачу короля. Серцем ти відчуй любов, на поклик відгукнись. Зі світом будь у мирі злагоді і почуттям скорись. Серцем ти відчуй любов, дивися, ось вона. Прожене вона всі сумніви, бо на двох одна.
Вона його таки у нас забере, боюсь.
Попався він, а нам без нього як? Загнувся наш союз.
Загнувся наш союз.